Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Всі гарненько сідайте, всі гарненько посміхайтеся і будьте уважні до роботи. І так, перше завдання. Уявіть собі, що сьогодні ми з вами підемо до магазину. У мене є ось такий фрукт. Як він називається? Яблуко, правильно. Кожен фрукт має свою ціну в гривнях. Послухайте уважно і допоможіть мені правильно розрахуватися. На полиці лежить два яблуки. Одне яблуко коштує три гривні. Скільки потрібно грошей за два яблук? Як нам вирішити цей приклад? Одне яблуко три гривні, друге яблуко три гривні. Як ми з вами викладемо приклад? Вірно, три додати три. Скільки буде? Вірно, шість. Тоді скільки буде коштувати два яблуки? Молодці, шість гривень. Потім поклали на полицю три банани. Один банан коштує дві гривні. Яка ціна буде за три банани? Як нам вирішити цей приклад? Один банан дві гривні, другий банан дві гривні, третій банан дві гривні. Викладаємо приклад. два додати два і додати два. два додати два, діти, скільки буде? Так, чотири. І до чотирьох додаємо ще два. Вірно, шість. Можемо зробити висновок, що три банани будуть коштувати шість гривень. Молодці! Рухаємось далі. Нам потрібно з вами назвати сусідів числа п'ять. Який сусід попереду? Вірно, чотири. А який сусід позаду? шість. Вірно. Далі назвемо сусідів числа вісім. Який сусід живе попереду? Так, цифра сім. А який позаду? Цифра дев'ять. Вірно. Назвемо сусідів числа два. Попереду яке число стоїть? один. А позаду яке число стоїть? три. Молодці, діти.
Послухайте уважно задачу. На лужку паслися п'ять корів і три кози. Скільки всього тварин було на лужку? Корів скільки було? П'ять. Якою цифрою позначаємо? П'ять. Кіз скільки було? Три. Позначаємо цифрою три. Якщо нам треба дізнатися, скільки всього тварин було, будемо додавати чи віднімати? Звичайно, додавати. п'ять додати три. Скільки тварин всього? Вісім. Розумнички. Рухаємось далі. На лугу гуляло три поні. Потім прибігло два віслюки. Поні якою цифрою будемо позначати? Три. А віслюків? Два. Будемо додавати чи віднімати? Додавати. Три додати два дорівнює скільки? П'ять. П'ять тварин гуляло на лужку. Умнічки. А тепер давайте пограємо у гру «Відгадай фігуру». Я вам розкажу про фігуру, а ви скажете її назву. Тож слухайте, будь ласка, уважно. У мене фігура, у якої чотири рівні сторони і всі кути прямі. Що це за фігура? Звичайно, квадрат. Слухаємо далі. А ось фігура, яка має три сторони. Як вона називається? Так, трикутник. А ще фігура в мене є кругла і зовсім не має жодного кута. Молодці! Звичайно, це коло. Наступне завдання, діти, вам треба продовжити ряд. Подивіться, будь ласка, на перший рядочок. Які фрукти ви бачите? Так, яблуко і банан. Подивіться, йде в нас яблуко, банан, яблуко, банан. Який наступний буде фрукт? Молодці! Звичайно, яблуко. Розглянемо з вами другий рядочок. У нас з вами тут геометричні фігури, різні і різного кольору. Уважно, будь ласка, роздивіться їх і назвіть, яка буде наступна фігура. Так, вірно, діти, наступною фігурою буде квадрат. А якого кольору? Червоного. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, діти, і я вам дякую за роботу. До побачення!